Так, всім привіт, друзья. Начинаем укладку ванни. Тут буде широкоформатний керамограніт. Так що, поехали. Ставимо лазерного свого друга, він нам дуже допомагає при укладці плитки. Попередньо не забувайте очистити стяжку від пилу та бруду. В цьому случаї ми пропилесосили і прогрунтували в два шари. Для кращої адгезії плитки та стяжки ми шпаклюємо стяжку цим же ж клеєм, тільки активно давимо на шпатель. Потім ми накладаємо уже слой клею під гребінку. Не забуваємо промазувати плитку в нанет, вона покращує адгезію. Так, уклали ми плиточку. Скажу вам пару важних советів. Тут йде широкоформатний керамограніт, тобто треба під нього вибирати клей окремо. В нашому случаї це Полімін П двадцять чотири. І також тут тепла підлога. Ну, цей клей він підходить і для широкоформатної, і на теплу підлогу можна на нього класти. Немаловажний факт, стик буде тут ламінат, тут плитка. Друзі, я роблю, що два сантиметри відмічаю від наружної стінки. Тут у нас якраз стане полотно дверне і не буде шва цього видно. І ось так виглядає у нас шовчик. Не видно, що це різ. Зашліфований, все дуже акуратно. Ну і С В П. Я укладаю його на С В П і ставлю хрестики міліметрові. Дякую, всім пока. Будемо укладати стіни майбутні. Також у нас іде на стіни широкоформатний керамограніт, тому підпишись, щоб не пропустити.